Ми знову на каналі Кухня як Релакс. Хто хоча б раз побував на українській гостині, то вже ніколи не забуде тих смачних страв, приготовлених вмілими руками наших українок. І все з натуральних продуктів. І навіть варена ковбаса готується з домашньої курятини. Саме її ми сьогодні і приготуємо. Нам потрібно 700 грамів курячого філе, можна додати з гомілок м'ясо. Додаємо одну чищену морквину та цибулину, 2-3 лаврових листа, заливаємо в каструлі водою та варимо все 1,5 години. Виймаємо м'ясо та овочі на тарілку та даємо охолонути. Тим часом потрібно намочити 40 грамів желатину, я заливаю охолодженим бульйоном, та підготувати природній барвник – сік відвареного столового буряка. Охолоджене м'ясо нарізаємо на шматки та викладаємо в блендер. Туди ж іде морква. Поступово ми отримуємо однорідну масу. Для кращого результату перед початком збивання я вливаю 50-100 мл бульйону в чашу блендера. Ось перша порція готова. Далі будемо блендерити м'ясо, що залишилося. Желатин набряк, тож додаємо його до бульйону, ставимо на вогонь та, не доводячи до кипіння, розводимо. А тепер знову моя улюблена магія. До фаршу додаємо мелений перець, сушений мелений часник, дрібку мускатного горіху, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки цукру та сіль. Але сіль даємо постійно куштуючи бульйон. Готова маса має бути трішки солонуватою. Потім курячий паштет буде самим смачним. Вливаємо буряковий сік і тепер головне масу ретельно перемішати, щоб прянощі добре розійшлися у фарші. Трішки поспішите, і комочки паприки будуть зустрічатися в готовій нарізці. Фарш змішуємо з солоним бульйоном, ще раз вимішуємо та розливаємо в посуд. Якщо використати прямокутний чи квадратний посуд, у вас вийде паштет. А якщо залити у звичайну пляшку пластикову, отримаєте популярну лікарську ковбасу. Ставимо від 4 до 10 годин на холод і насолоджуємось. А з вас підписка, вподобайка, коментар і ваша усмішка.